Там синички в тих кущах. Не знаю, чи видно. А вони тікають, ховаються. Добре, йдемо далі. А засніжений парк. Парк в Трускавці завжди виглядає неперевершено. А якщо ще й зима така зимова, як зараз. сімнадцять градусів морозу, до речі, ми подивилися. Ну, дванадцять, дванадцять, я вам кажу, сімнадцять. сімнадцять градусів морозу. Взимку справжня зимова зима. Ми звикли, що влітку справжнє літнє літо, а тепер ще й зима. На кілька днів, так само, як і літо. В цьому анекдоті приходить чоловік на роботу у вересні, весь такий цей не засмаглий, йому кажуть, що ти так не засмаглий? Ти звідки? Каже, я зі Львова. Каже, що у вас у Львові літа не було? Каже, я в той день був на роботі. Так от. І справжнє літо, і справжня зима у Львові і Львівській області триває кілька днів. Якщо хочете ними насолодитися, важливо не пропустити ці кілька днів. Тому що ніхто вам не гарантує дев'яносто два дні літа чи зими. Послухаємо, як сніг хрипить. А тепер як тихо.
Такі білі шати в дерева. Йшов сніг і присипало з цього боку. А, до речі, за кристал. Вчора ввечері в кристалі рівно сім вікон світилося. Вирішив так собі глянути. Відео не знімав, то не гарно. Весні трошки більше. Синичка прилетіла. І знов тільки ми її вирішили наблизити. Тікає. Вона сховалася. Йдемо далі.
Ми майже майже дійшли до верхнього бювету, до казкового дубу, дуба, який виконує бажання. Алгоритм ви знаєте. Загадуєте бажання, залишаєте монетку, бажання збувається. Також принагідно нагадуємо, всі, хто потрапили до нас на відео, а потім там себе побачили, теж можуть загадувати бажання. Бажання збудеться гарантовано. Десятки відгуків подібних є.